Життя серед мін на прикордонному пункті Чонгар ще доволі напружена обстановка, але жителі села почуваються у безпеці завдяки військовослужбовцям, які боронять кордон України з окупованим Кримом. Один день на рубежі протистояння провела моя колега Лілія Комісаренко.
Раніше тут був ланцюг торговельний, а тепер автомобільний. Знаючи, що влітку цією трасою прямує велика кількість відпочивальників до Криму, жителі Чонгару та сусідніх сіл приїздили сюди продавати різноманітні південні смаколики. Нині ж їх змінили озброєні солдати, поруч окопи та військова техніка. І так буде допоки Україна з Кримом знову не стануть єдиними.
Пострадали от этого наши жители, потому что основной заработок у них был на торговле на трассе. Вот сейчас они остались как бы без работы. Но тем не менее мы находим выход из этой ситуации. Я думаю, что эта ситуация разрешится. Хотелось бы, конечно, чтобы э, не было границы, чтобы у нас была единая Украина. Мы вместе с Крымом.
До військових та прикордонників чонгарці вже звикли, кажуть, хоча й страшно бути так близько біля окупантів, все ж більше переймаються подіями на Сході. Люди хочуть припинення неоголошеної війни і побоюються того, що другий фронт може відкритися саме у їх селі.
З самого початку все-таки почалося з Чонгара, чонгарського цього блокпоста, блокпоста. А от. І ми, можна сказати, були буферною зоною між росіянами і між нашими воєнними, які стоять в Сальково. Це дуже неприємно. Ми хочемо ж миру.
На щастя, у цій місцевості зараз більше солдат, аніж цивільного населення, і захистити українські землі буде кому. До того ж, тут цілодобово працює прикордонна служба, яка попереджає можливі провокаційні операції. До речі, кілька таких вже планувалося.
За час виконання е, своїх обов'язків військовослужбовцями відділу прикордонної служби Чонгар е, неодноразово вже затримувались особи, які причетні були до терористичних, до терористичних актів. Е, дуже багато випадків, яким е, відмовляємо в пропуску на територію України, е, враховуючи непідтвердження мети поїздки і проведення кон- заходів контролю другої лінії.
В Чонгарі автомобільний колапс, машини дуже повільно просуваються. За годину нашого перебування на контрольному пункті одна з автівок проїхала лише кілька метрів.
Нейтральна смуга забита транспортними засобами, то, тобто е, ми, ми в змозі е, забезпечити якісний пропускний контроль е, за умови якісної роботи суміжної сторони.
Цікаво і те, що більшість тих, хто виїздить до Криму, жителі східних регіонів, насамперед Донецької та Луганської областей.
На в'їзд в Україну, це на в'їзд на материкову частину України, це переважно планові поїздки та вантажні транспортні засоби, які везуть продукти, продукти харчування Засоби, які необхідні для проживання громадянам на території Криму.
Переїздити до Криму чи ні – особиста справа кожного українця, але саме цей крок яскраво демонструє рівень патріотизму наших співвітчизників.